Назва Китай походить не від китайського слова, а від назви монгольського племені кидани. Вони у 907 році захопили північний Китай і заснували в ньому свою династію. Китай є однією з найстародавніших цивілізацій світу. Вона стоїть поряд із цивілізаціями стародавньої Греції, Шумеру і Єгипту. Особливістю китайської цивілізації є те, що вона розвивалася ізольовано від інших цивілізаційних центрів. Папір винайшли в Китаї в другому столітті до нашої ери, а перші письмові згадки про використання туалетного паперу датуються VI століттям нашої ери, все в тому ж Китаї. Цікаво, що в 13 столітті зафіксоване замовлення для імператорського двору тисячі ароматизованих аркушів туалетного паперу. Серед найбільш відомих винаходів стародавнього Китаю – компас, порох і друк. Незважаючи на свій величезний розмір, Китай знаходиться в одному часовому поясі, хоча суто географічно він мав би знаходитися в п'яти часових поясах. Один з винаходів стародавнього Китаю – повітряні змії. Використовувалися вони як для побутових, так і військових цілей. Зафіксовані навіть постанови одного китайського тирана, який велів стратити солдат ворожої армії через прив'язування до повітряного змія. Цікаво, що існує письмова згадка про те, що один із засуджених пережив політ, здолавши декілька кілометрів у повітрі і вдало приземлився. Каліграфія – вміння гарно писати ієрогліфи, вважається у Китаї різновидом мистецтва. Найраніші писемні пам'ятки Китаю являють собою написи ієрогліфів на черепашачих панцирях або кістках і датуються 14 століттям до нашої ери. Перші згадки про морозиво також йдуть з Китаю. Рецепт солодкого льоду зберігався у великій таємниці, як і виробництво шовку. Шовк приніс великі багатства стародавнім китайцям, котрі налагодили зв'язки з Європою і пустили туди безкінченні каравани з шовком. Так з'явився великий шовковий шлях. Державний службовець на ім'я Су Сонг побудував перший механічний годинник в 11 столітті нашої ери. Він міг визначати час доби, а також відстежував сузір'я, щоб можна було визначати точні гороскопи.
Назва столиці Китаю змінювалася протягом століть. Колись вона називалася Яньцзін, Даду та Бейлін. Сучасна назва Пекін означає «північна столиця». Китайці називають свою столицю Піньїнь на діалекті мандарин. Пекін – друге за величиною місто після Шанхаю, а населення Шанхаю складає 25 мільйонів осіб. Шанхай був єдиним портом у світі, де приймали євреїв, які втікали від Голокосту без в'їзної візи. У 1974 році група фермерів копала криницю в провінції Шенсі. Вони виявили фрагменти старовинної кераміки. Подальші розкопки показали, що це гробниця Цинь, першого імператора, який об'єднав Китай у III столітті до нашої ери. У могилі були тисячі дивовижних солдатів, коней та колісниць у натуральну величину. Пізніше ці фігури отримали назву теракотова, тобто керамічна армія. Вони різняться за зростом, формою та зачіскою відповідно до чину. Обличчя у всіх унікальні. Святкування китайського Нового року триває протягом 15 днів. 2021 рік – це 4719 рік за китайським календарем. Найвищий відкритий ліфт у світі знаходиться в Китаї і називається він ліфт Байлун. Розташований в національному парку Чжанцзяцзе. Він всього за хвилину піднімає туристів на висоту 330 метрів на один з оглядових майданчиків заповідника. Прозорі двоповерхові кабіни вміщають до 50 осіб. Байлун, побудований на прямовисній скелі, вважається найвищим і найшвидшим відкритим пасажирським ліфтом у світі. Найбільший палацовий комплекс у світі має назву «Заборонене місто». Це головний палацовий комплекс китайських імператорів від 15 до початку 20 століття. Він розташований в центрі Пекіна і містить близько 9 тисяч кімнат. Велика китайська стіна – це величезна низка укріплень у північній частині Китаю, збудованих з метою захисту північних кордонів Китайської імперії від вторгнень різних кочових племен. Найстаріша частина була збудована ще в 7 столітті до нашої ери, а розчин, який використовувався для зв'язування каменів Великої стіни, виготовляли з клейкого рису.
Китайський імператор VII століття Шан Тан мав у своєму розпорядженні 94 так званих крижаних людей, які займалися тільки тим, що виготовляли для нього морозиво. Відомі азійські палички для їжі виникли близько 5000 років тому у Китаї, але використовувались для приготування їжі, а не для споживання страв. Зараз щонайменше третина китайців досі надає перевагу паличкам для їжі над виделкою. Величезна статуя Будди в Лишань, споруджена у VII столітті нашої ери, вважається найбільшою у світі скульптурою, висіченою зі скелі. Статуя сягає 71 метра заввишки, а сама лише довжина носа складає 5,5 метра. Один із головних символів Китаю – великі панди. Тривалий час точна класифікація панди була предметом дискусії серед науковців, оскільки як велика панда поєднує низку характеристик як ведмедів, так і єнотів. Але дослідження біологів підтвердили, що велика панда належить до родини ведмедеві. Найближчим її родичем серед ведмедів є очковий ведмідь з Південної Америки. Більше людей розмовляють китайською мовою мандарин як своєю першою мовою, ніж будь-якою іншою мовою світу. Далі за популярністю йдуть хінді, іспанська та англійська. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та поширюйте його на Фейсбуці. У нас ще багато цікавого.